У мене було тридцять п'ять дублів.
До, добрий день.
Добрий день! Як в тебе справи?
Напевно, буду мати двійку.
Чому?
Бо не підготувала цікаві факти про Шевченка.
Легко. Цікаві факти про відому людину намалюють в уяві прикольну картину. Ще в школі багато про нього ми вчили, але є моменти, які пропустили. Він син кріпака та в сім'ї гроші мають, всі фінанси в освіту Тараса вкладають. У школі навчався всього лиш два роки, тоді як художник робить перші кроки. Малює картини, портрети хороші, за це немаленькі отримує гроші. Дуже був щедрий, про фінанси не дбав, дарунки родині завжди купував. Гроші неначе між пальців тікали, на хліб навіть деколи не вистачало. Молода, симпатична, дуже творча людина. Він був дуже модний, така от картина. В впливових оточеннях частенько буває, на світських вечірках, тусовках гуляє. Увага жіноча його не минало, душа від кохання не раз завмирало. Створити сім'ю бажалось даремно, бо стосунки складались якось невзаємно. Талантом Господь його нагородив, щоб кобзарем Україну доволі будив. Був голосом з маси простого народу. Ніколи не смійте, забудь свого роду. Учітесь, навчайтесь, новому казав. Батьківщину за гроші свою не продав. За неї готовий в пеклі горіти, за що і десятку довелось відсидіти. Якби Тарас проживав аж донині, відомим би блогером був в Україні, або волонтер, чи, можливо, військовим, одним словом, Тарас чувак був би кльовий.
Буду мати дванадцять.